Іди сюди. Так, окей. Доця, іди сюди. Давай. Дивися, привітайся на камеру. Іди сюди. Сюди йди. Іди сюди. Помахай всім привіт. Всім привіт! Помахай привіт. Привіт.
Нет.
Привіт.
Толя, а куди один?
Окей, друзі, сьогодні ми маємо такий ось літачок. Ось такий ось, бачите? Соломійка, ти дуже хотіла запустити літачок, да?
Ага.
Точніше, це в нас такий HELICOPTER, вертоліт. Тільки що ми його накачали. Ось так він виглядає. Він сам корпус з пінопласта, всередині є така пластмасова куля, яку треба наповнити воздухом, повітрям зжатим, за допомогою ось цього насоса. Ось цей насос, він нам, виходить, накачує цю кулю. І тут є стрілки. Треба вручну ці стрілки запускати, і він починає крутитись. Зараз Соломійка мені допоможе. Сам принцип роботи ось на коробці я вам показую. Дивіться. Спеціальний є клапан, кудою накачується повітря, і тоді, коли ти запускаєш саму цю вертушку, він починає летіти. Поки, звичайно, не закінчиться повітря. Так, ось така в нас система. Бачиш? Ти бачиш?
Ага.
Окей. Зараз ти мені допоможеш, доця. Давай, ти мені допоможеш. Так. Іди сюди. Давай, мені треба підключати. Ось так сюди підключається цей літачок. Так, тримай. Тримай літачок. І його треба накачувати повітря.
Я.
Ну що, доця, давай, допоможи мені. Візьми зараз ручкою і отак запусти. Давай. Іди, отак, штовхай, штовхай оце крило. Ручкою. У-у-у! Вау! Це було класно, да, доця?
Ага.
Ти бачиш, як літачок він полетів? Він так полетів. Ось такий принцип роботи. Він уже, напевно, не полетить. Так, тут уже мало повітря. Мало повітря. Класно? Давай ще раз спробуємо. Так.
Так, они иду око она.
Так, зараз ми будемо запускати ще раз його.
Привет.
Бух. Бачиш, як він літає, да?
Ага.
І ще?
Ага.
Іди сюди. Я так розумію, треба зараз... Давай. У нас є інший хвіст. Ми зараз замінимо інший хвіст, буде все в порядку.
Ага.
У <clears throat> нас є новий хвіст. Пішли. Ну що, ти готова?
Ага.
Запускай.
Запускай. Бери, штовхай крила. Є! Вау! Чем Катя?
Ди.
Дядя.
Любит.
Так. Ну що, йдемо?
Ага.
Пішли. Пішли. Так, спроба номер 4. Вітер. Опа. Біжим. Обережно. Оу. Мало повітря, мало.
Нет.
Пішли.